Інформація оточує нас постійно і з усіх боків, починаючи з дитинства і до зрілого віку. Вона впливає на наше світосприйняття, на наші вчинки та думки. Тому важливо, щоб ми навчалися правильно обробляти і використовувати її, шукали перевірені джерела і вміли критично ставитись до нових відомостей. Можна сказати, що інформація – це не лише знання, а й важливий інструмент для розвитку, прийняття рішень та побудови взаємин у суспільстві. Чим раніше ми почнемо усвідомлювати її значення і навчимося правильно використовувати, тим краще для нашого майбутнього. Вітаю, шановні восьмикласники! Тема нашого уроку – інформація та її види, надійність і ненадійність джерел інформації, актуальність, достовірність, несуперечливість, новизна інформації. Як правило, найбільшого успіху досягає той, хто має в своєму розпорядженні кращу інформацію. Як говорив Уінстон Черчилль, хто володіє інформацією, той володіє світом. Метою нашого уроку є ознайомитися з поняттям інформації, її видами та важливістю правильного використання, розвивати вміння аналізувати надійність і ненадійність джерел інформації, оцінювати її достовірність, актуальність, новизну та несуперечливість, сформувати навички критичного мислення щодо перевірки джерел і оцінки якості інформації. Працюємо за таким планом: інформація та її види, надійність і ненадійність джерел інформації, актуальність, достовірність, несуперечливість, новизна інформації. І пройдений матеріал будемо закріплювати завданнями. Що таке інформація? У двадцять першому столітті, коли технології стрімко розвиваються, інформація стала незамінним ресурсом, забезпечуючи обмін знаннями та культурними цінностями. Вона об'єднує людей різних континентів, долаючи мовні та культурні бар'єри. Поняття «що таке інформація» постійно переосмислюється, але залишається її справжня цінність у здатності впливати на світогляд та індивідуальні рішення. Тобто інформація – це відомості або знання, які ми отримуємо за допомогою різних засобів – тексту, звуків, зображень, жестів тощо.
Вона допомагає нам зрозуміти навколишній світ, приймати рішення і взаємодіяти з іншими людьми. Види інформації. Інформацію можна подавати різними способами, кожен з яких має свої особливості. Перше. За формою подачі поділяються на текстові, книги, статті, інтернет-сторінки, візуальні, фотографії, графіки, діаграми, аудіо, радіо, подкасти, відео, фільми, новини. Завдання перше. Визначення видів інформації. Прочитайте наступні приклади інформації і визначте, до якого виду вона належить за формою подачі. Текстова, візуальна, аудіо чи відео. Приклад один. Стаття в газеті про останні події у світі. Відповідь – текстова інформація. Приклад два. Фото з вашої подорожі, яке ви поділилися в соціальних мережах. Відповідь – візуальна інформація. Приклад три. Подкаст, де експерт розповідає про здоровий спосіб життя. Відповідь – аудіоінформація. Приклад чотири. Відео на YouTube, де ви навчаєтеся новій пісні на гітарі. Відповідь – відеоінформація. У наші дні інформація стає ключовим ресурсом, її якість та правдивість визначають успішність і розвиток на всіх рівнях. Існує декілька основних типів інформації, кожен з яких відіграє свою особливу роль у житті людини. Один. Фактична інформація. Це дані, які базуються на реальних подіях, числах та встановлених фактах. Вони є основою для наукових відкриттів, економічного планування та щоденних рішень. Наприклад, дані, факти. Друга оцінна інформація містить особисті думки, інтерпретації та оцінки, які можуть варіюватися від однієї людини до іншої. Оцінна інформація часто використовується в журналістиці, освіті та культурних дослідженнях. Думки, оцінки, відгуки. Третя емоційна П-інформація – внутрішнє переживання або рух настрою, наприклад, радість, страх, гнів, смуток, які можуть бути викликані ситуацією чи подією, почуття, емоції. Четверта інструктивна інформація необхідна для виконання конкретних задач і операцій, важлива для управління бізнесом, проведення досліджень та оптимізації роботи організацій, дає поради чи інструкції щодо дій. Завдання перше. Визначення виду інформації за характером. Приклад перше. Сонце встає на сході та заходить на заході. Відповідь – фактична інформація. Приклад два. Ця книга надзвичайно цікава, але складна для читання. Відповідь – оцінна інформація. Приклад три. Я дуже радію за тебе, це чудова новина.
Відповідь – емоційна інформація. Приклад чотири. Для приготування супу необхідно нарізати овочі і варити їх протягом двадцяти хвилин. Відповідь – інструктивна інформація. Джерело інформації – людина чи предмет, що зберігає інформацію. Джерелами інформації можуть бути співрозмовники, різні предмети, книга, комп'ютер, телевізор тощо. У процесі взаємодії ця інформація доходить до інших людей. Головне, щоб джерело інформації допомогло людині задовольнити її інформаційні потреби. Роль джерел інформації в забезпеченні повноти розуміння фактів. Існують різноманітні види інформації, які допомагають встановити факти. Для того, щоб зрозуміти зміст фактів, треба залучити кілька джерел інформації. Це дуже важливо, бо джерело може містити неправдиву інформацію – фейк. І якщо воно єдине, то дослідники зроблять неправильні, помилкові висновки. Надійність і ненадійність джерел інформації, надійні джерела інформації, офіційні документи, закони, постанови, книги, наукові статті, рецензовані роботи, перевірені новини з авторитетних ЗМІ, телебачення, газети. Ненадійні джерела інформації, чутки, плітки, неперевірена інформація, невідомі особи в соціальних мережах або форумах, ложні новини або маніпуляції. Актуальність інформації – це її значення в контексті сьогодення. Інформація є актуальною, якщо вона має безпосереднє відношення до подій і проблем, які важливі на даний момент. Наприклад, новини про природні катастрофи або про політичні події є актуальними, тому що вони впливають на наші рішення і поведінку. Завдання перше – визначення актуальності інформації. Прочитайте наступні приклади інформації та визначте, чи є вона актуальною. Поясніть свій вибір. Приклад один. Вчора в Нью-Йорку пройшов концерт відомого співака. Ця інформація актуальна, якщо ви дізналися її сьогодні, адже концерт відбувся тільки вчора. Приклад два. У дві тисячі році був відкритий новий вид риби в Тихому океані. Ця інформація не актуальна, тому що подія відбулася більше двадцяти років тому, і сьогодні вона вже не має особливого значення для сучасних досліджень. Приклад три. У цьому році Україна здобула незалежність. Ця інформація не актуальна, оскільки Україна здобула незалежність ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Це сталося багато років тому, і ця інформація вже не є новиною. Приклад чотири. Сьогодні у Києві очікується дощ.
Ця інформація актуальна, оскільки стосується сьогоднішнього дня. Завдання два. Перевірка актуальності джерела інформації. Ознайомтесь з наступними джерелами інформації і оцініть їх актуальність. Поясніть, чому деякі джерела можуть бути актуальні, а інші – застарілими. Джерела. Стаття в науковому журналі дві тисячі десятого року присвячена здоровому способу життя. Інтерв'ю з експертом, опубліковане цього місяця на офіційному сайті організації, що займається дослідженням ковід дев'ятнадцять. Газетна стаття дві тисячі п'ятнадцятого року про політичні події в країні. Відповіді. Стаття в науковому журналі дві тисячі десятого року не актуальна, оскільки за п'ятнадцять років багато аспектів здорового способу життя могли змінитися через нові дослідження. Інтерв'ю з експертом, опубліковане цього місяця, актуальне, оскільки воно містить найсвіжішу інформацію про пандемію, яка є надзвичайно важливою для сьогодення. Газетна стаття дві тисячі п'ятнадцятого року не актуальна, оскільки вона стосується минулих політичних подій, які вже не мають значення в сучасному контексті. Достовірність інформації. Достовірність інформації – це її точність та відповідність реальним фактам. Інформація вважається достовірною, якщо її можна перевірити через кілька незалежних джерел або якщо вона підтверджена фактами чи доказами. Достовірність інформації. Достовірна інформація – це така інформація, яка є правдивою, перевіреною і підтвердженою фактами. Завжди шукайте підтвердження у кількох джерелах. Як ви перевіряєте достовірність джерела інформації? Шукайте інформацію в наукових або офіційних джерелах, медичні організації, рецензовані журнали. Перевіряйте, хто автор і які має кваліфікації. Порівнюйте з іншими джерелами, щоб побачити, чи є суперечності. Телевізійна служба новин надала інформацію, що у школах України скасували золоті та срібні медалі. Відтепер для записів у документах замість формулювання «золота медаль» або «срібна медаль» використовуватимуть запис з відзнакою. Новина правдива, адже така інформація є на офіційному сайті. Замість золотої медалі – атестат з відзнакою. Кабмін ухвалив зміни. Кабінет міністрів України затвердив зміни до наказу Міністерства освіти і науки України від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідний документ офіційно зареєстрований у Міністерстві юстиції України від шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Літак вилетів з Нью-Йорка в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, зник безвісти і знову приземлився через тридцять сім років в Майамі, принаймні якщо вірити допису у Фейсбук, що став вірусним. Як показало дослідження фактчекінгової команди інформагенції еф пі еф, для цього твердження немає жодних доказів. Влада не має жодних даних про те, що літак вилетів з Нью-Йорка в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році і згодом зник безвісти. Крім того, цю історію спочатку опублікувала американська бульварна газета, що відома публікаціями вигаданого контенту. Ця інформація фейкова. Завдання один. Визначення достовірної інформації. Прочитайте наведені приклади інформації та визначте, чи є вона достовірною. Якщо інформація є недостовірною, поясніть чому. Приклад один. Всі люди на Землі мають однакову генетичну структуру. Відповідь. Ні, ця інформація недостовірна, оскільки генетичні структури людей можуть варіюватися через расові, національні та інші генетичні відмінності. Приклад два. Вода замерзає при температурі нуль градусів Цельсія. Відповідь. Так, ця інформація достовірна, оскільки це науково доведений факт. Приклад три. Кожна людина повинна випивати вісім літрів води щодня. Відповідь. Ні, ця інформація недостовірна, оскільки потреба в воді залежить від індивідуальних особливостей людини і може бути меншою або більшою. Завдання два. Оцінка джерела інформації. Ознайомтесь з наступними джерелами і визначте, наскільки вони є достовірними. Поясніть, чому саме так ви вважаєте. Наукова стаття в рецензованому журналі з біології. Особистий блог в інтернеті, де автор ділиться своїми думками про здоров'я. Інтерв'ю з відомим експертом з медицини на телевізійному каналі. Неофіційний сайт, який не вказує авторів статей і джерела даних. Відповіді. Наукова стаття в рецензованому журналі – достовірне джерело, оскільки стаття була перевірена іншими експертами у цій галузі. Особистий блог – не зовсім достовірне джерело, оскільки в блозі може бути суб'єктивна інформація, не підтверджена фактами чи науковими дослідженнями. Інтерв'ю з експертом на телевізійному каналі – достовірне джерело, якщо експерт є фахівцем у своїй галузі і надає підтверджену інформацію.
Неофіційний сайт – недостовірне джерело, оскільки сайт не надає авторства чи джерел, що ускладнює перевірку достовірності інформації. Як перевірити достовірність інформації? Перша перевірка джерела. Перше, на що слід звертати увагу, це джерело. Якщо інформацію подає авторитетний фахівець або офіційний орган, це підвищує її достовірність. Друге порівняння з іншими джерелами. Якщо одне джерело подає певну інформацію, варто порівняти її з іншими джерелами, щоб переконатися в її правильності. Третя перевірка фактів. Сьогодні існує безліч онлайн-ресурсів, де можна перевірити факти та заяви. Наприклад, на сайтах перевірки фактів «Факт-чекінг». Четверта оцінка часу публікації. Стара інформація може бути вже неактуальною або не відповідати сучасному стану речей. Свіжі джерела, які надають актуальні дані, мають більшу ймовірність бути достовірними. Чому важлива достовірність інформації? Перша. Запобігання поширенню фейків і маніпуляцій. Неперевірена або недостовірна інформація може призвести до маніпуляцій, дезінформації або навіть паніки. Наприклад, фейкові новини можуть вплинути на громадську думку, вибори, економіку чи здоров'я людей. Друге. Правильне прийняття рішень. Достовірна інформація дозволяє приймати обґрунтовані рішення. Це важливо в різних сферах, від наукових досліджень до політичних виборів чи бізнес-стратегій. Третє. Формування об'єктивної думки. Оцінюючи достовірність інформації, ми можемо формувати свої погляди на основі фактів, а не вигадок чи неперевірених чуток. Види недостовірної інформації. Перше. Дезінформація – це свідоме поширення неправдивої або спотвореної інформації з метою маніпулювання думками або поведінкою людей. Другі міфи і стереотипи – це узагальнені твердження або уявлення, що часто не мають фактичної основи, але широко поширюються в суспільстві. Третє. Чутки, плітки – це неперевірена інформація, що поширюється без підтвердження і часто змінюється в процесі передачі. Важлива якість будь-якого повідомлення – несуперечливість інформації. Це означає, що всі факти, дані та твердження в тексті чи виступі мають логічно узгоджуватися між собою. Якщо одне речення заперечує інше, інформація суперечлива, і ми не можемо їй довіряти. Несуперечливість – це про логіку, послідовність і здоровий глузд. Несуперечливість дуже важлива з кількох причин. По-перше, якщо інформація не суперечлива, ми можемо довіряти джерелу, усе звучить логічно, не викликає підозр.
По-друге, вона допомагає приймати правильні рішення, наприклад, у бізнесі, навчанні або повсякденному житті. По-третє, це один із критеріїв якості джерела. Якщо в новині є протиріччя, значить, треба перевірити її ще раз. І нарешті, у науці, журналістиці та освіті несуперечливість – це норма. Без неї не можна створити надійну статтю, дослідження чи підручник. Новизна інформації – це її актуальність і неповторність для конкретного часу. Інформація є корисною, якщо вона привносить нові відомості, які раніше не були відомі. Новизна інформації – це її здатність бути актуальною і важливою для сьогодення. Вона є критерієм того, наскільки нова інформація може вплинути на наше розуміння подій, прийняття рішень або розвиток знань. Новизна інформації допомагає людям адаптуватися до змінюваного світу і залишатися в курсі останніх подій. Основні аспекти новизни інформації. Перше. Актуальність. Нова інформація повинна бути важливою для теперішнього моменту, а не для минулого. Наприклад, повідомлення про останні наукові відкриття або події в світі політики є актуальними, оскільки вони мають значення для поточного стану справ. Друга часова новизна. Іноді подія або інформація може бути новою лише в конкретний момент часу. Наприклад, новина про запуск нового смартфона є новою, поки цей продукт не надійде на ринок, а коли він вже продається кілька місяців, інформація перестає бути новою. Третій вплив на суспільство. Новизна також пов'язана з тим, наскільки важлива інформація для певної аудиторії чи для суспільства в цілому. Якщо нова інформація змінює погляди, ставлення або поведінку людей, її можна вважати новою і важливою. Чому новизна інформації важлива? Перше. Прийняття рішень. Актуальна та нова інформація допомагає людям приймати обґрунтовані рішення. Наприклад, в бізнесі новизна продукту або технології дозволяє підприємствам адаптуватися до змінюваного ринку. Друге оновлення знань, наука, технології та інші галузі постійно розвиваються, і новизна інформації допомагає оновлювати наші знання, зберігаючи їх актуальність. Це важливо для розвитку суспільства, економіки, медицини тощо. Третій вплив на сприйняття – нові ідеї, тенденції та зміни можуть змінювати сприйняття людьми навколишнього світу, впливати на їхнє ставлення до певних явищ. Наприклад, нова інформація про зміни клімату може змінити ставлення до захисту навколишнього середовища. Як оцінити новизну інформації? Перше.
Час публікації, коли була опублікована інформація. Чим більше часу пройшло з моменту публікації, тим менш новою вона стає. Друга зміна контексту – чи є інформація важливою для сучасного стану справ. Якщо вона має безпосереднє відношення до поточних подій або проблем, її можна вважати новою. Третій – вплив на суспільство або галузь. Новизна також може вимірюватися за тим, наскільки значний є вплив цієї інформації. Наприклад, нове відкриття в науці може змінити весь підхід до досліджень у певній галузі. Четверта реакція аудиторії. Якщо новина викликає значний інтерес або обговорення серед людей, це може свідчити про її новизну. Приклади новизни інформації. Нова технологія, наприклад, запуск нового типу мобільних телефонів чи нової соціальної мережі. Ця інформація є новою, тому що вона тільки що з'явилася на ринку. Сучасні наукові відкриття, наприклад, відкриття нових методів лікування або вакцин. Це є новою інформацією, тому що вона змінює сучасні методи в науці чи медицині. Актуальні новини. Події, що відбуваються зараз, є новими. Наприклад, новини про вибори, війни або інші глобальні зміни. Застаріла інформація. Інформація, яка була актуальна певний час назад, але зараз вже є неактуальною, перестає бути новою. Наприклад, старі новини про давно минулі події. Завдання перше. Визначення новизни інформації. Прочитайте наступні приклади інформації та визначте, чи є вона новою. Поясніть ваш вибір. Приклад один. Нове дослідження показало, що вчені знайшли спосіб перетворювати сонячне світло на електрику з п'ятдесяти відсотків ефективністю. Відповідь. Ця інформація є новою, оскільки йдеться про нещодавнє наукове досягнення, яке має значення для розвитку енергетики. Приклад два. В Україні була проведена перша міжнародна наукова конференція з екології. Відповідь. Ця інформація є не новою, оскільки подія відбулася давно. Приклад три. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Україна стала членом Ради безпеки О О Н на два роки. Відповідь. Ця інформація є новою, оскільки стосується події, яка сталася в цьому році. Приклад чотири. Науковці виявили новий вид динозавра в Південній Америці. Відповідь. Ця інформація є новою, оскільки відкриття нового виду є свіжою новиною в науці. Завдання два. Оцінка новизни подій.
Визначте, чи є наступні події новими або вже застарілими для сьогодення. Поясніть свою відповідь. Події. У дві тисячі двадцятому році було розпочато будівництво нового мосту через річку Дніпро. Не нова подія, оскільки будівництво вже розпочалося кілька років тому, і зараз це вже не є актуальною новиною. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року компанія Х презентувала новий смартфон з інноваційною камерою. Нова подія, оскільки вона відбулася в цьому місяці, і це важлива новина в світі технологій. У дві тисячі п'ятнадцятому році було засновано перший космічний туризм компанією Ві. Не нова подія, оскільки ця подія відбулася багато років тому і вже не є новиною. Завдання три. Перевірка новизни інформації. Прочитайте твердження і визначте, чи є воно новим. Як можна перевірити новизну цієї інформації? Твердження перше. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року було знайдено новий вид рослини в лісах Амазонії. Перевірка новизни. Цю інформацію можна перевірити за допомогою новин на наукових сайтах, офіційних джерелах або публікацій в наукових журналах. Твердження два. У дві тисячі восьмому році була проведена перша олімпіада в Китаї. Перевірка новизни. Це вже не є новою інформацією, оскільки Олімпіада відбулася більше десяти років тому. Твердження три. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні запустили нову ініціативу для розвитку зелених технологій. Перевірка новизни. Це можна перевірити за допомогою новинних ресурсів, урядових заяв або прес-релізів. Порада. Завжди перевіряйте джерела, з яких ви отримуєте інформацію. А тепер пропоную подумати над тим, що нового ви сьогодні дізналися. Що мені було важко? Що я запам'ятав, запам'ятала? Як я можу застосувати отримані знання в житті? Для виконання домашнього завдання уявіть, що ви є журналістом, який має опублікувати статтю про важливу подію, наприклад, відкриття нового музею, наукове досягнення, екологічна проблема. Напишіть коротку статтю, напишіть короткий текст, п'ять речень, на одну з тем. А. Як я дізнався цікаву інформацію. Б. Моя улюблена книжка та її зміст. В. Як новини можуть впливати на наше життя. Підкресліть в тексті, де використано фактичну інформацію, а де думки чи емоції.